Вітаю, шановні. Погані новини сьогодні. Вже четвертий день не працює державні реєстри. В четвер хакнули національні інформаційні системи, у яких були сервера щодо Єдиного державного реєстру юридичних осіб та фізичних осіб підприємців, реєстр нерухомого майна, реєстр, котрий стосується МВС України щодо реєстрації перереєстрації автомобільних засобів, а також головне, що не працює Дія щодо бронювання осіб через систему Дія. Стефанішина, міністр юстиції, каже, що це буде десь 2 неділі. Але деякі експерти вже кажуть, що до місяця. Ну, першочергово будуть намагатися відновити базу, що стосується актів цивільного стану, реєстр юридичних осіб та реєстр нерухомості. Тож, знаєте, що така ситуація нині, і хто щось планував купляти, продавати, реєструвати, поки що це фізично неможливо зробити. Всього гарного вам.